Привіт, друзі! У нас нове надходження. Приїхало іще два трактори. Дискова борона Amazone Catros. Все дуже класне і прикольне. Зараз будемо вам показувати. Поїхали. 6910 Amazone Catros у дуже прикольній комплектації. І ось такий 6930. Зараз будемо вигружати цю машинку. Все вам покажу. Ось такий смарагд з катками. Суперовий, з захистом пружинним, складний. Теж приїхав попередньою машиною. Колеса їдуть у бокс. Завели дизельний компресор для швидкого підкачування коліс, так як ми транспортуємо їх на спущених колесах, бо не поміщалися у висоту грузовика. Мороз мінус 10, акумулятори підсівші, заводили з бустером. Але завівся, все нормально. Зараз змонтуємо навісочку.
Ось так, друзі, за допомогою перевезення і митного очищення перемістили трактора з німецької землі на українську. Буде допомагати українським фермерам у всьому. Поїхали далі. Примерзли двері. Розігріваємо феном. Ще так в кабіну John Deere ми не добирались. Завели Джоніка, правда, з бустером заводили, так як холодно і акумулятор підсівший. Але працює як часики. Дуже хороший трактор. Далі вам все будемо показувати, будуть детальні огляди, бо зараз трохи холоднувато. Catros дуже цікавий. У ньому є ще ось такий комплект штригелів. Все виключно в хорошому стані. В рідній фарбі, без розривів і тріщин. Catros 1, Catros 2. Поки заряджав телефон, вже й другого трактора вигрузили. Красавчик. 6930 преміум. Борзяк. 6930 преміум, 6910. Дуже прикольні апарати приїхали до нас сьогодні. Кому, друзі, подобаються наші відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до нових цікавих відео. Миру нам всім!